Енергії з одинадцятого по сімнадцяте серпня. Необхідно рухатись вперед з довірою до вищих сил. Ми робимо всі справи по плану, які ми запланували, або можемо сьогодні скласти план на тиждень і рухатись з довірою, що нам допоможуть, і довіряти. Можливо, якщо ми не знаємо, то просити знаки, що нам допоможе в нашій справі реалізації, а також все направляти на мир, на розширення, на позитивні емоції, тому що коли нас буде переважати деструктив, то можливі руйнування, будуть ситуації, які нас будуть направляти на духовне, на світло, щоб ми пам'ятали, що ми не одні і є вищі світлі сили. Всім гарного тижня! Ще карта-підказка на тиждень для всіх. Алмазні послання, що нам потрібно звернути увагу, і увімкни кармічного детектива. Ти не можеш знайти причину певних подій у своєму житті та постійно шукаєш справедливості. Це сильно тебе обмежує. Запусти у свою свідомість кармічного детектива. Нехай він знайде відповіді на питання, для чого мені це, чому так відбувається, де я вчинив так само з іншими, тільки в тисячі разів більше. З насіння виростає плід, а весь світ – це збільшене дзеркало. Ось така карта-підказка. І всім гарного дня, тижня.